Зустрічайте в наявності автомобіль Subaru Forester дві тисячі двадцятого року випуску в максимальній комплектації. Цей автомобіль оснащений ексклюзивним, повним,
Симетричний повний привід Subaru.
Все, добре, дякую.
симетричним приводом. В цю комплектацію входить шкіряний салон з підігрівами всіх сидінь та керма, панорамний дах, преміальна акустика Harman Kardon, адаптивний круїз-контроль. Це все та багато іншого ви можете отримати, придбавши цей автомобіль. Система допомоги при бездоріжжі X-Mode забезпечує вам впевненість на тяжких ділянках дороги або навіть без Євромоторс ви можете придбати цей та інші автомобілі з гарантією до одного року. Всю контактну інформацію залишаю в описі під цим відео.